У Івано-Франківській громаді родичі полеглих воїнів отримуватимуть 60 тисяч гривень на виготовлення пам'ятників.
Я думаю, що цих грошей буде в повній мірі достатньо.
Як хореографиня Ірина Балагула проводить танцювальні заняття з військовими, які проходять лікування на Прикарпатті.
Мені тут дуже все подобається. У нас тут і психологічна реабілітація, і фізична реабілітація.
На Івано-Франківщині презентували копію туші волохатого носорога часів льодовикового періоду.
Діти повинні бачити і знати, що воно було в нас на той час, було тут у нас в Старуні.
60 тисяч гривень надаватимуть з бюджету Івано-Франківської територіальної громади сім'ям загиблих захисників на встановлення пам'ятників. За словами заступника міського голови Олександра Левицького, гроші отримають усі родини, чиї рідні поховані на території громади, а не лише алеї героїв у Чукалівці.
60 тисяч гривень – це те, що погоджено міським головою з членами сімей загиблих, буде надавати міська громада. 30 тисяч гривень дотепер виконували і надавала обласний бюджет, обласна рада, вони також будуть приймати ці звернення, вони там визначать для себе порядок, куди ці звернення, як подаються. Погодили загальному один тип, один вигляд, один його розмір, ескізний вигляд, ескізний проект того пам'ятника погодили всі, принаймні ті, хто були на цій зустрічі, міський голова досягнув їхньої згоди. Я думаю, що цих грошей буде в повній мірі достатньо.
9 багатоповерхівок отримали технічні умови від державного міського підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» на відключення від централізованого опалення. За словами заступника міського голови Руслана Гайди, жителі цих будинків вже отримують по 50 тисяч гривень допомоги для переходу на індивідуальне опалення. Виконком також розглянув 266 звернень на спрямування додаткової допомоги при відключенні централізованого опалення. Зокрема, 10 тисяч гривень для пенсіонерів та малозабезпечених сімей та 13 тисяч гривень відшкодування вартості котла колишнім абонентам СТЕКу.
Від'єднання від централізованого опалення ми, як завжди говоримо всім нашим мешканцям, бо неодноразово вже було, коли мешканці отримували дозвіл на встановлення індивідуального опалення і зразу відрізали теплоносій. А процес встановлення тривав більше року. Ну і були в нас випадки, коли люди не встигали поставити індивідуальне опалення, тому ми пропонуємо людям відрізатись від опалення в процесі вже виконання цих робіт, щоб в разі хтось не встигне, щоб могли перейти на індивідуальне опалення.
Я буду рухатися, ви разом зі мною. Добре?
З лікарняної палати на імпровізований танцювальний майданчик хореографиня Ірина Балагула тричі на тиждень запрошує українських захисників, які лікуються у першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Поїхали з правої ножки в сторону, в сторону, разом, в сторону, разом. Ще. Раз, два.
Іван Кононенко добровольцем пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення росіян на територію України. Півроку тому зазнав важкого поранення під Бахмутом. На танці у першому добровольчому хірургічному шпиталі, пояснює захисник, сьогодні прийшов уперше.
Мені тут дуже все подобається. У нас тут і психологічна реабілітація, і фізична реабілітація. І ми тут і на гори їздимо, і на конях катаємось, танці, ігри, розваги.
На танцювальну реабілітацію приходить захисник Володимир. Його прооперували після авіаудару, якого військовий також зазнав, обороняючи Бахмут.
У мене чашечка була роздроблена.
Як зараз почуваєтеся?
Зараз трохи легше, реабілітація проходить нормально. Вже думаю, скоро вже стану в стрій.
Стати на ноги після важких травм кінцівок у шпиталі військовим допомагає Євгенія Барчук. Тут вона працює фізичною терапевткою. Каже, танцювальна реабілітація після поранень захисникам лише на користь.
Це якраз те, що треба, це взагалі супер, тому що ніде такого немає насправді. І фактично це є таке як розвантаження, це як один з видів реабілітації, тобто це є арт-терапія та сама, тільки не тоді, коли вони просто сидять і малюють, а коли вони можуть там вийти, порухатися, поспілкуватися, навіть коли от літом у нас переважно за все на вулиці відбувається, то це дуже класна ідея, я її повністю підтримую.
Рухи і танці – це те, що може якось наповнювати, якось змінювати, відвлікати від якихось поганих думок, перевантажувати і ну, щось гарне додавати, а рухи – це завжди гарно, тим паче, що хлопцям рухатись дуже важливо, навіть якщо вони на милицях.
Ірина Балагура родом з Харкова, де мала власний хореографічний гурток. В Івано-Франківськ з мамою переїхала майже 4 місяці тому. Відтоді й працює із пораненими військовими як волонтерка. Танцюристка розповідає, робить все можливе, аби хлопці якомога швидше одужали.
Я так вдячна хлопцям. Я дуже коли перший раз сюди їхала, я дуже хвилювалась, тому що я розуміла, який тяжкий шлях пройшли ці хлопці. Я розуміла, як... Тобто я не можу сказати, що я розуміла, тобто ніхто із нас не може до кінця зрозуміти, що вони проживали. І мені було дуже ніяково, тому що я не справлюсь, якось емоційно здам, або щось таке, або зроблю їм боляче психологічно. Но я їм безумно вдячна.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
10 років від дня створення відзначив цими вихідними Центр польської культури та європейського діалогу у Івано-Франківську. Зокрема, в суботу, 13 травня, з цієї нагоди у закладі відбулася дискусія «Роль поляків в Україні у зміцненні польсько-українського культурного діалогу та соціально-економічних відносин».
Спеціалісти, яких ми запросили із Польщі, і з України, будуть пробувати давати відповідь на питання, де ми, як громадяни України польського походження, можемо бути, погане, можливо, слово, корисними Україні, тому що ми знаємо і польську мову, і українську мову, маємо чимало партнерів у Польщі, які можуть, скажімо, стати в нагоді нам зараз, нам, українцям, нам, Україні.
Зі слів директорки центру Марії Осідач, велика кількість польських осередків по всій Україні зараз допомагають українцям, організовуючи гуманітарну допомогу.
Проте ми маємо думати, що далі, вже думати, що далі, писати спільно польсько-українські проекти, які допоможуть і економічно нашій державі у відбудові, але також ще більше будуть, скажімо, будувати ось таку практичну приязнь поляків і українців.
Заступник міського голови Івано-Франківська Віталій Федорів, який взяв участь у панельній дискусії, каже, що Польща – одна із перших держав, що почала допомагати Україні під час війни. З його слів, зміцнення українсько-польських відносин є важливим не тільки для всієї країни, але й для окремих її міст, зокрема Івано-Франківська.
Ситуація, яка зараз виникла через агресію, відкриту агресію Росії, вона змінила нас, наші стосунки, змінила відношення наше до поляків, поляків до нас, це очевидні речі. І ми дуже сьогодні хочемо прийшли, щоб подякувати від міста Івано-Франківська нашим багатьом містам, партнерам, які є в Польщі, за таку велику-велику допомогу, яку на сьогоднішній день вони надають. Це не тільки матеріальна допомога, це і психологічна допомога, це і відпочинок дітей.
Галина Марійчина, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Копію волохатого носорога, якого віднайшли майже 100 років тому у селі Старуня, презентували в парку історії землі, що в селі Підгір'я Богородчанської громади. Експонат розмістили в музеї цивілізації. Зі слів представниці парку Юлії Поясик, ця копія носорога єдина в Україні. Оригінал туші тварини зберігають у Краківському музеї. Юлія Поясик розповідає, ідея створити копію та презентувати її на Прикарпатті виникла до повномасштабної війни.
Ми з оригінального злитку зробили копію.
Лотереї та спробувати свою удачу, щоб виграти призи. Підходимо і беремо участь.
Точну копію в тому положенні, в якому було віднайдено цього носорога в 1929 році. Перемовини і з Краківським музеєм були дуже легкі.
Тож, друзі, рівно за 2 хвилинки ми будемо розпочинати наше відкриття музею цивілізації.
Поляки щиро раді, тому що ми хочемо повернути історичну цінність до нас.
Я нагадую, що зараз у вас є можливість скуштувати напої, сфотографуватися з нашими Мешканцями парку та взяти участь в лотереї.
І це відбувалося дуже швидко. Вони тільки підтримують це і планують, я впевнена, планують, як тільки закінчиться війна, так, планують приїхати до нас і, можливо, ми будемо продовжувати великі наукові експедиції.
Всього-навсього заповняєте своє ім'я, прізвище, номер телефону, і ви автоматично стаєте учасником крутої лотереї, в якій ви зможете виграти круті призи.
Зі слів Юлії Поясик, копію волохатого носорога створили польські колеги на замовлення парку. На відкриття експонату прийшли кілька десятків відвідувачів. Ганна Костюк до парку історії землі приїхала разом з онуками із села Вовчинець Івано-Франківської громади. Каже, щоразу, коли є можливість, їде сюди, аби показати дітям щось нове про розвиток цивілізації на землі. А сьогодні випадково потрапила на презентацію копії носорога.
Ми прекрасно розуміємо, що це копія, але діти повинні бачити і знати, що воно було, що воно було в нас на той час, було тут у нас в Старуні, де ми живемо, де ми село, яке ми всі знаємо. Ми навіть не могли подумати, ми навіть не могли пред'явити собі таку ситуацію, що воно іменно там було. От. І зараз нехай це буде копія, але це наша гордість.
Як розповів у п'ятницю 12 травня у коментарі кореспонденції Суспільного професор, співробітник Державного природознавчого музею Національної академії наук України Андрій Бокотей, тушу носорога зі шкірою, внутрішніми органами і наповненим шлунком почали шукати члени Польської академії наук у 1928 році. З його слів, це була друга тварина, яку знайшли на території села Старуня. Рештки третього та четвертого також викопали під час цієї експедиції. А от частини першого носорога, а також мамонта знайшли у 1907 році під час добування озокериту. За словами науковця, решткам цих тварин понад 30 тисяч років. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» зіграє у фіналі чемпіонату України. Дракони у півфінальній серії перемогли команду «Кардинал Рівне Стандарт». Вирішальний матч цього етапу франківці зіграли 14 травня у Рівному. Поєдинок завершився з рахунком 3-1. Ця перемога «Урагану» – третя у півфінальній серії між командами. У фінальному етапі чемпіонату України з футзалу франківці зіграють проти переможця пари «Енергія Львів» – «Хіт Київ».
Я хочу сказати, нам треба в собі розібратись в своїй грі, а хто буде, ну вже буде, там побачимо. Вважаю, що результат сьогодні закономірний. Було багато боротьби, багато бажання, і все ж таки майстерність відходила на інший план. І тому рахунок нічийний.
Футбольний клуб з Івано-Франківська «Прикарпаття» зіграв внічию із командою «Скорук» із селища Томаківка Дніпропетровської області. Матч завершився з рахунком 0-0. Поєдинок відбувся 14 травня на центральному стадіоні міста Умань Черкаської області. Упродовж першого тайму франківці створили біля воріт суперників декілька небезпечних моментів, однак реалізувати їх гравцям не вдалося. У другому таймі футболісти «Скорука» розігрували небезпечні стандарти біля воріт Прикарпаття, проте від пропущеного м'яча франківців врятувала штанга. Упродовж 90 хвилин командам не вдалося забити голів. Це шостий матч франківців у весняній частині футбольного сезону 2022-2023. За цей період команда не зазнала жодної поразки. Наразі Прикарпаття лідирує у групі вибування Першої ліги України з футболу.
Закономірна нічия.
Така бойова гра. Ну, що я можу сказати, були моменти, ми їх не реалізували. Були з Скорука моменти, вони не... Ну, я вважаю, що закономірно нічия. Дві хороші команди. Хлопці віддавали, що їхні, що наші. Ну, це би було здорово, якби ми залишилися все-таки як не як в нашій групі на першому місці закінчити цей стимул для хлопців.
Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук. У Європі не було масштабнішої війни із 45-го року.
От вся ця історія із Росією – це історія геноцидів різних мастей.
Російський світ – це світ садомазохістичний, де є тільки одна модель спілкування – це спілкування насильства.
Російський фашизм цілком легітимно може називатися російським фашизмом.
Це остання війна, це до бою чоловіцтво за звірством стає. Зараз це війна, яка закриває вже гештальт.
Остання війна. Дивіться на місцевих телеканалах Суспільного.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.